Це навчально-виробниче підприємство людей з вадами зору. Тут виготовляють та реалізовують картонну продукцію. Раніше тут працювало понад 200 незрячих, але оскільки кількість роботи та можливості реалізації знизилися, тому наразі задіяно лише 40 осіб. Проте директор підприємства зазначив, що незважаючи на невелику кількість працівників, за день вдається виконати чималий обсяг роботи.
Якщо в нас працюють ці люди зараз, які є, приблизно 15 тисяч швидкошивача можна зробити в день. Папки там трошки менше, тому що це довший процес. Вони клеють біля тисячі там штук в день, одна людина.
Втім, час війни кількість людей із вадами зору суттєво збільшиться, прогнозує директор підприємства та наголошує на необхідності розширювати асортимент і створювати нові робочі місця на виробництві.
Ми говорили зараз з міським головою насчет цього, щоб додати якесь обладнання, тому що йде війна і зараз більше буде людей ставати з вадами зору, на жаль, але це є реалії і потрібно розвивати такі учбові виробництва, де люди себе будуть реалізовувати, де вони будуть працювати, де вони будуть зайняті тим чи іншою справою і відчувати себе потрібними в суспільстві. Також ми можемо виготовити більше продукції, але справа в тому, що потрібно її реалізувати.
Пані Наталія працює тут з 15 років. Каже, для неї це не просто робота, а й чудова можливість поспілкуватися з іншими людьми.
Мені було 16,5 років, коли я прийшла на підприємство, коли було велике підприємство, два поверха цих повністю було на людей. І в нас були різні профіля, і жгути ми робили, і з колодки, і клепали ці гірлянди, да, це сітки в'язали люди ще надомники, що в нас були інші профіля. А зараз в нас вже мало людей залишилося на підприємстві, та й нема вже роботи.
Раніше на підприємстві частково зробили благоустрій. Наразі, наголошує міський голова Руслан Марцінків, необхідно покроково подумати стосовно закупівлі нового обладнання для розширення асортименту.
Надзвичайно важливо, щоб такі підприємства підтримували. Ми свого часу тут благоустрій робили, зараз думаємо допомогти обладнанням, тому що, на жаль, людей з інвалідністю збільшується внаслідок війни. Багато хлопців і дівчат будуть повертатися, вже повертаються з інвалідністю. І потрібно, щоб люди працювали, люди заробляли кошти і могли мати спілкування. А таке соціальне підприємництво, воно дозволить більше виробляти продукції, більше задіювати. Тому надіємося, що спільними зусиллями закупимо нове обладнання, яке дозволить збільшити кількість продукції, які зможуть виготовляти дане підприємство, і таким чином залучить більше людей, які зможуть тут працювати.
Перед тим, як картонні вироби відправити на реалізацію, кожну партію перевіряє контролер. На виробництві кажуть, якість продукції для них надважлива.
Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк. Новини телерадіокомпанія РАІ.